Всім привіт! На каналі зараз не виходить відео, так як дуже багато роботи. Днем сидимо в полях, збираємо ягоду, тобто малину збираємо, а ввечері з ось такої бумаги робимо ось такі ящички. Робимо ось такі ящички, розкладаємо в них пінеточки і готуємося до слідуючого дня. І так кожен вечір. Ось ці дві стопочки і ось ця стопочка ящиків, це нам на 3 дня максимум. І ось ці. Оце в нас розраховано на 3 дня. Так що, як бачите, роботи багато, складаємо самі це все. А складати, я вам скажу, ну, не так тяжко, як довго граєшся з цим, потім розкладаєш пінеточку. Тому, на жаль, трошки маловато часу, щоб робити відео. Хоча ми виправимося, зараз тільки війдемо, як то кажуть, в ритм. Все буде якось налагоджено. І тоді вже почнуться знову відео. І от такі пінеточки розкладаємо в ящички. Ось. І це постійно ось так кожен вечір проходить у нас. 2-3 чоловіка складає ящички, один розкладає пінеточку і один складає вже в стопочки і грузить, або грузить буса на наступний день. Тому, друзі, постараємося виправитись, постараємося зробити відео для вас. Покажемо, як ми збираємо малинку, яка в нас на даний момент малинка. І покажемо, як вона виглядає в ось таких ящичках з пінеточкою. А виглядає вона дуже гарно і дуже достойно.